Страх відчуття власної неповноцінності. два. Сила моя здійснюється в немочі. Друге послання до Коринтян, дванадцята глава, дев'ятий вірш. По-перше, визнайте свою неміч перед Богом. Джоні Еріксон Тада каже: заперечуй свою слабкість, і ти ніколи не усвідомиш Божу силу в собі. Бог сказав Павлу: досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Все, що змушує вас покладатися на Бога, є плюсом, а не мінусом. По-друге, перестаньте принижувати себе. Ви можете сказати: мені не вистачає кваліфікації, щоб виконати цю роботу. Та Бог не кличе кваліфікованих. Він кваліфікує покликаних. Яким чином? Наповнюючи їх своїм духом. І буде по тому, виллю я духа свого на кожне тіло, і пророкуватимуть ваші сини і ваші дочки, а вашим старим будуть снитися сни, юнаки ваші бачити будуть видіння, і також на рабів та невільниць за тих днів виллю духа свого. Книга пророка Йоїла, третя глава, перший, другий вірші. Бог не обмежений вашим віком, статтю, расою чи академічним статусом. Єдине, що його обмежує, це обмеження, які ви ставите перед собою або ж дозволяєте ставити іншим. По-третє, не купуйте все, що рекламують. Рекламодавці витрачають мільярди на те, щоб переконати вас, що без їхнього продукту ви неадекватні або неповноцінні. Не вірте їм. Почніть говорити. Прославляю тебе, що я дивно утворений. Книга Псалмів, сто тридцять восьма глава, чотирнадцятий вірш. По-четверте, розглядайте досконалість або вищу продуктивність інших як джерело мотивації, а не залякування. При цьому не випускайте з поля зору свою унікальну обдарованість. Так, ви обдаровані в якійсь сфері, і ми маємо різні дари, згідно з благодаттю, даною нам. Послання до Римлян, дванадцята глава, шостий вірш. Ваш дар може бути нерозкритим, нерозвиненим або невикористаним, але він живе всередині вас. Сьогодні відкрийте його і почніть використовувати.
Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.